Ліга Чемпіонів в оновленому форматі вже стартувала. Сьогодні аналізуємо першу гру Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Склад Шахтаря викликав одразу декілька питань. Чому не було Кевіна та який центр поля виставить Мар'яно Пушич на цей матч? Кевін травмувався на тренуванні перед матчем, тому вийшов Егіналду, а номінальним опорником був Криськів. І він став дуже важливим гравцем для цього Шахтаря. Давайте зараз трохи розберемо схему Шахтаря та план на гру. Базова схема Шахтаря – це чотири три три з Криськовим опорником та двома інсайдами Судаков та Бондаренко. На стадії розвитку атаки Різник підіймався вище та формував трійку захисників з Бондаром та Матвієнко. В цей час два крайні захисники Конопля та Педріньо підіймалися вище. До Криськова в опорну зону сідає Судаков. І він дуже часто допомагав розігрувати комбінації від воріт. Бондаренко у цій схемі відповідав за підбори другого м'яча, і трійка нападників Зубков, Сікан і Егіналду готові були атакувати глибину, бігати за спини гравцям Болонії. Що було не характерно для типового Шахтаря, так це вихід з оборони в атаку. Дуже часто вони виходили саме за рахунок довгої передачі за, за спину захисникам Болонії. Це не дуже характерно для Шахтаря, але це дуже ефективно було саме в цьому матчі. Болонія високо пресингувала гравців Шахтаря, тим самим були великі розриви між лініями захисту та пресингуючим блоком. Так, у Шахтаря не було якогось стовпа, на якого можна було вгрузити і грузити ці верхові довгі передачі. Але там були швидкі гравці Егіналду, Сікан, Зубков, потім Невертон. Ці всі гравці можуть спокійно на швидкості обіграти гравців Болонії. Додамо до цього слизький газон, і це вже потенційно гольовий момент. Саме так Шахтар і заробив пенальті в цьому матчі на другій хвилині матчу. Матвієнко віддав ідеальну передачу в глибину на Егіналду, який біжить, біжить, і його збив Пош у власному штрафному майданчику, за що й отримав жовту картку. Бачимо, наскільки багато зони для вбігання у Егіналдо. Знаю його швидкість, знаю його вміння підставитися. Для Егіналдо це не перший зароблений пенальті, і він вміє гарно підставлятися. Ну і бачимо ці розриви між лініями. Тобто в захисті завжди йде персональна гра. три три, чотири чотири. І плюс там метрів сорок-п'ятдесят до воріт суперника глибини. Це дуже багато і це дуже багато простору, щоб бігти. І саме за рахунок оцієї глибини, яку допускали гравці Болонії, Шахтар намагався будувати свою гру та створив моменти саме через це. Тепер щодо пенальті. Судаков пробивав цей пенальті, але схибив. Удар був не сильний, не точний. Для гравця, якого розглядають топ-клуби Європи як трансферну ціль, він пробив занадто просто і занадто невдало. Тому знову Мінус п'ять мільйонів до його ціни. Може, мільйонів за п'ятдесят його хтось купить, вже буде непогано. Якщо подивитися всі удари Судакова з пенальті, то побачимо, що він більше реалізує пенальті. І, в принципі, він доволі не банальний в цьому. Він б'є в різні кути, але сьогодні вдарив прям дуже просто, як на мене. Тому сейв Скорупського і нуль нуль. Потім Шахтар спіткала серія неприємних травм. Спочатку Скорупський, голкіпер Болоньї, просто вирубив Сікана, а потім вже певні проблеми став відчувати Конопля. Тому вже перші дві вимушені заміни робив Пушич вже в першому таймі. І це, звісно, вплинуло на гру, адже тепер центр форвардом був Егіналду, Невертон, вони змінювались. Взагалі у Шахтаря лише два центр-форварда номінальних – це Сікан та Траоре. Чому не випустили Траоре? Ну, в мене є декілька припущень. По-перше, це він не настільки швидкий, наскільки був Егіналду, Невертон, Сікан. І тому, що Шахтар хоче будувати швидку гру з вертикальними передачами. Йому цей link-up, який може дати Траоре, поборотися за м'яч, дуже та й не потрібен був сьогодні. Траоре – це ідеальний профайл для гравця, який може зіграти в підіграш, поборотися за м'ячі. Але у Шахтаря був інший план на гру. Тому Ласіна Траоре вийшов лише у другому таймі під кінець. Пізніше Шахтар змінив трохи схему в стадії розвитку атаки. Педріньо став підійматися ще вище, прям туди вперед, кудись до атаки. На місце Педріньо зміщувався Судаков, іноді Бондаренко. Завдяки цьому гравці Шахтаря мали чотири в чотири на половині поля суперника, та плюс швидкий Педріньо, який може атакувати глибину. І Бондаренко, і Судаков на позиції лівого захисника в стадії розвитку атаки почували себе комфортно, адже вони не мали дуже сильного тиску на себе, могли приймати м'яч лицем до воріт суперника та вже контролювати гру та роздавати якісні передачі. Це було непогане рішення від Пушича. До Криськіва іноді сідав в опорну зону Бондаренко, іноді Криськів відпрацьовував сам в опорній зоні. В принципі, в стадії розвитку атаки Шахтар показав варіативність, вміння підлаштовуватися під ситуацію. І взагалі, в принципі, головний план на гру був, як я вже й казав, це довгі передачі в глибину. Щоб зробити передачу в глибину, треба витягнути якомога більше суперників на себе, щоб там було більше простору, менше гравців суперника. Це дуже логічно.
Тому Шахтар грав коротку середню передачу на своїй половині поля, витягував суперників і потім віддавав довгу вперед. Я не можу сказати, що Шахтар віддавав передачу в боротьбу, бо боротися, в принципі, там нема кому було. Бо потім не стала Сікана на полі і, в принципі, все зводилось до того, що такі гравці, як Егіналду, Невертон, намагалися не приймати навіть довгу передачу, а пропускати. І саме за рахунок цього обігрувати суперника, що вони пропускають. Для захисника суперників це буде неочікувано, і тоді вони побіжать, і в них буде глибина. Але також Егіналду, як для свого зросту, ще непогано себе почуває на другому поверсі. Він може нав'язувати боротьбу. Пам'ятаємо, що він навіть гол забивав головою. З позиції центрфорвард, якщо я правильно все пам'ятаю. Можете нагадати в коментарях. І ця карта пасів Різника це прям якісно демонструє. По-перше, гравці Болоньї не пресингували Різника взагалі. Вони готові були пресингувати Бондаря, Матвієнка, но не Різника. В цьому Різник віддавав передачі на різні дистанції і непогано просував м'яч. Так, якщо ми візьмемо, то там буде якість пасів Різника не сама якісна. Але скільки передач він віддав з цього матчу? Він якісно знаходив опції як і в глибині, так і між лініями. А про його сейви я зовсім не кажу, це просто щось. Якщо б не Різник, ми б пропустили один-два прям точно. Якісний перформанс від голкіпера Шахтаря. Якщо казати про захист Шахтаря, то він був не ідеальний. По-перше, у тебе в опорній зоні Криськів. Шахтар пожертвував трохи якістю в обороні на користь конструктиву, якості передач, гри під тиском. Окей. Але вся небезпека від Болоньї находила саме через лівий фланг та правий фланг захисту Шахтаря відповідно. За це відповідали Конопля та Зубков. І як в атаці вони не створили нічого, так і в обороні вони погано себе проявили. В принципі, правий фланг атаки Шахтаря сьогодні був прям максимально пасивний, максимально негативне враження. Якщо брати по персоналіям, то Зубков, як на мене, сьогодні найслабший гравець матчу. Я його вперше побачив на двадцять п'ятій хвилині, і то тому, що режисер перевів камеру на нього, коли він взяв м'яч, щоб вкидати аут. Я безумно чекав заміни Зубкова, але вона сталася лише на сімдесят восьмій хвилині. Дуже пізно, як на мене. Як на мене, він сьогодні прям нічого не зробив на полі. Я ждав Педріньо замість нього. В цьому моменті бачимо, як Зубков не допрацьовує в обороні. Він, в принципі, і в зоні м'яча знаходиться десь поряд, але Тут є зона, де гравець Болонії може отримати м'яч, і Зубков її не перекриває, не вмикається. І такі вільні зони в нашій опорній зоні були доволі часто. Кріськів сідав доволі низько і захищався вже в штрафному майданчику. І тому за ці зони повинні були відповідати вінгери Зубков та Егіналду. До Егіналду в плані оборони в мене взагалі питань немає. Гравець біжить назад, відпрацьовує, бореться, забирає м'ячі, вигризає. Вау, супер. Але фланг Зубков Конопля — це прям, ну, погано сьогодні було. Ну і наостанок Зубков змарновує ось такий момент, навіть не завдавши удару. Якщо вже говорили про негативні персоналі, то давайте також відмітимо кращих гравців. Я вже казав про Різника, він видав топ-перформанс, п'ять сейвів, молодець, якісна гра ногами. Іншого гравця, якого я хочу сьогодні виділити, це Педріньо, або як його по-іншому називають, Педро Енріке, лівий захисник Шахтаря. Якісна гра. Молодий гравець таку якісну гру видає. Шикарне підключення до атак. Він майже не стомлюється, він біжить вперед, потім біжить назад, якісно займає позицію в обороні, відбирає м'ячі, підключається до атак. Ну, це прям топ рівень. Я думаю, в найближчі два-три роки за нього Шахтар може заробити велику суму доволі. Якщо підсумовувати першу гру, то гра доволі невиразна була у Шахтаря. Так, вони тактично підготувалися до цього суперника, але не створили біля воріт Болонії майже нічого. Не реалізували пенальті, отримали дві травми, важкість цих травм ми дізнаємося трохи згодом. Заробили один бал. Так, один бал – це краще, ніж нуль. І по цій грі, в принципі, Шахтар повинен радіти, що вони заробили хоч щось. У другому турі на Шахтар чекає Аталанта. Для мене це суперник плюс-мінус рівня Болонії. Можливо, Шахтарю буде трохи легше проти Аталанти, бо Аталанта грає в персональний пресинг і один в один проти швидкісних гравців Шахтаря може бути важко гравцям захисту. Я думаю, в принципі, схема на гру буде плюс-мінус, як і проти Болонії. Це коротка середня передача біля своїх воріт і потім довга передача в глибину на Егіналду, Невертона, Педріньо, Кевіна. Не знаю, хто буде грати в наступній грі. Тож очікуємо більш виразну гру та більш позитивний результат в наступному матчі проти Аталанти.